Він її любив у світлі й темряві, в сльозах смішну. Він її любив таку, яку ніхто не знає. Він завжди був поруч, не лишав одну, знав, що вона любить і чого бажає. Ковдрою вкривав її вночі, зранку варив ароматну каву, і коли вона у снах кричить, її спокійно і міцно обіймає. Любить її сміх, її пісні, що вона співає, коли прибирає. Любить її вірші і танці її. А найбільше те, як пристрасно вона його кохає. Він любив і любить все, що в ній, і до родинок усіх її приймає. Знає її кожну звичку, кожен жарт, який вона тільки йому відкриває. Вона любить його щирий сміх і його міцні обійми в тиші. Він такий лише для неї, не для всіх. Зовні мужній, а для неї наймиліший. Вони любили вчора й завтра буде так, як вони малюють у своїх уявах. Розуміння й прийняття грузом на вагах. А любов – приємний бонус. Вона все подолає. Він любив її і буде так завжди, з кожним днем, до сивого волосся. Але правда полягає в тому, що їй його іще зустріти не вдалося.